Всім привіт, з вами Айден, і сьогодні ми будемо грати в Dead Rails Alpha. Як ви бачите, тут півмільйона. Давайте зайдемо, подивимось, що це таке. Це у нас іде пародія на всі оці. Як ви бачите, я перший раз граю. Я бачив багато відео з Steam і вирішив пограти. Опа. Привітики. Так. Що тут у нас є? Тейлор. Ага, це все за ці. Я поняв. Тоді нам на це не потрібно. Так, Gunsmith. Ага, тут можна прикупити всі оці. Ну, у нас немає білетиків. General Store. Так, тут ми можемо придбати броню, так? А, і вугольок. Ну, коротше, все, що таке. Доктор і церква. А, і ще банк. Ага, в банку можна донатити. Придбати оці білетики. Схоже на один американський долар, тільки з цензурою. Так, тут що у нас? Ну, тут просто церква, нічого особливого. Так, ну що, давайте підемо в соло чи з кимось. Так, ну добре. Давайте тоді підемо в соло. Normal, Nightmare. Ага. Підемо на normal і один. Так, ага, ми тут заспавнилися. Так, ага, це у нас іде і ось це. Так, що тут у нас? Шериф. Ага, я поняв. Це ми тут бандитів будемо, чи щось типу такого, зомбіків. Лопата, можемо бути. Так, це що у нас? Ага, тут ми можемо класти і купляти. Так, Trading post. Що тут у нас? Так. Ага, просто store покласти. Я поняв вас. Ага. Ага. Так, тут у нас іде зброя. А можна мені якось банк чи щось типу такого є тут? General Store. Угу, сюди. Trading post. Так, давайте. Ух, 50. Тоді зброю прикупимо, воно там мітки є. Чи що там? Ага, угольок. Ага, мені 20 спасалось. Давайте тоді зараз. Так, що у нас тут іде? Пусто, пусто. А там що у нас у цьому доміку? Тут також пусто. А хоча. А ні, це просто щось. Тоді ми поїхали, давайте. Кидаємо угольок. Все готово. Як тут? Ага, і поїхали. Опа, стопе, тут є газетка. Газетки ми беремо, газетки я знаю, я дивився відео з газетками. Ліземо назад. Це я поки що покладу сюди. Воно ж не впаде. Тихо, воно впаде. Так, все готово тепер. О, тепер я їх прикріпив. Так, я тут уже бачу якусь будівлю. А, це магазин. Ну, так тут рейки йдуть в бік, не так, як в Train Rails. О, все. Закінчилось паливо. А, ми могли і не спалювати. Беремо лопату, дивимося, що тут у нас. Хто тут? Так, тут по-любому є оці ось. Так, ні-ні. Ай. А, я все? Ой, ніч пішла. Збираємо. І тепер підемо купимо зброю. Скільки вона коштує? 40, 50. Ой, якраз вистачить. О, все, у мене є 6 патронів. А що це за кнопочка така?
Поняв вас. А, я думаю, чому ми не їдемо? Ну, я вон вже бачу якусь пристройку будівлю. Подивимося, що там. А вон і друга є. Це ж не магазин? Фу. Наскільки тут вистачає? Не набагато. О, і пістолет. Нащо я тоді його купляв? А нічого не видно. Ой-ой-ой. Давайте швиденько залізаємо в потяг, перезаряджаємося. Є 6 патронів. Тільки нічого не видно, що є мінус. О, бачу, там вони йдуть вже по мене. Є. А. Ай-яй-яй, все, мені хана. Все. А ні, ну тут, в принципі, треба грати тільки з тімою. З друзями, там, не знаю, з якимись рандомними. Да, проїхав я тільки 3 кілометри. Давай, return to lobby, давай. А, 25 секунд. Ну, давайте почекаємо. Так, що там у нас? Нічого нема.